Прегарного, благодатного і мужнього дощового дня. Цікаво, що вже за сьогодні, за цілий день я декілька разів від різних людей чув, що коли вже цей дощ закінчиться, скільки вже можна. Перед цим я чув майже ціле літо, чому нема дощу, де дощі поділися. <clears throat> І знову доказує все, що нам не вгодиш. І щось мене зацікавило, якраз перечитував цікаві факти про дощ. Слухайте, стільки всього є. Виявляється, є такий острів, в якому дощ постійно падає сантиметровими каплями. Уявляєте собі, каплі по один сантиметр, як, як сливи, як черешні. Ой, то би побило, як град. Або, наприклад, є на, у Індії таке місто Чумачкулу, щось таку назву таку чудну має, що я не запам'ятаю, де випадає за рік понад одинадцять і сім метрів опадів. Ви собі можете уявити, не міліметрів, вам не причулося, метрів опадів. Тобто там є там двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят днів в році йде дощ. Прикольно. Але мене, мене зацікавив інший факт. Виявляється, є така країна Ботсвана, ви, напевно, про неї чули, на, на півдні Африки, де люди, коли вітаються, там дуже рідко падають дощі, дуже рідко. Це просто там дощ – це пре-пре-пре велике благословіння. І люди, коли вітаються, то кажуть слово «пулу». Буквально означає «нехай буде дощ». <laughs> Цікаво, що навіть валюта Ботсвани пулу. Уявляєте, нехай буде дощ. А ви кажете, що як мені вже дощ остогид, як вже набрид. Слухайте, нехай буде дощ, він благословенний. Так, трошки некомфортно, трошки незвично. Зробіть собі кави, чаю або какао, як казала Тереза. Але нехай буде дощ. Він є на благословіння. Ви думаєте, я би не хотів, я вже тиждень нормально не можу піти в гори по гриби, а люди гриби носять просто торбами, сушать. У мене вже один парафіянин засушив десять кілограмів білих. У мене аж слюнка потекла. Він воювати не може, він сам ну, має інвалідність і використовує свій час для того, аби служити таким способом. Неймовірно. Тобто дощ – це благословіння. Я був останній раз в лісі трошки більше тижня тому, то ліс прокинувся, все ожило, просто в лісі все ожило. Минулого року в такий час дерева вже були жовті, а цього року зелені ще, бо <laughs> встигають напитися тої води, якої не випили за літо, протягом літа. Тому, товариство, не нарікаймо. І особливо, як сказав вчора один мій друг, що уяви собі, там показав мені деякі відео, як тепер військовим у окопах, як, як тепер тим, хто стоїть на чаті, хто стоїть, правда, і вартує, хто ну, воює тепер, правда, хто рятується, хто пересижує у якихось засідках південь, дня, три дні. То уявіть собі, в таких умовах, в сирості. Тому не нарікаємо на дощ, але дякуємо. Вчимося дякувати за все і вчимося у наших братів-ботсванців, що дощ – це благословіння. Дощ – це щось, що треба бажати один одному, бо це завжди на життя. Завжди на життя. Тому, навпаки, будьмо вдячні, бо з дощем ми найімовірніше нічого не зробимо. Цікаво, що сьогодні вчені навчилися викликати дощ. Тобто, якщо літак залетить у хмару дощову і там випустять там певну кількість сухого льоду, то воно зрушує дощ, уявляєте? Тобто можна штучно дощ запустити на сьогодні. Але зупинити <laughs> дощ неможливо. Є там версії з вертольотами, їх розганяли хмари, але це таке, ну, це як махати, виспилувати річку ложкою. Тому вчимося бути вдячними, особливо за ті речі, які змінити не можемо, які все ж таки є на благословіння. Бо дощ на благословіння. Робімо все для того, аби вода відходила від хатів, аби наші хати не кисли, не пліснявіли, аби нас не затопила повінь, коли прийде. Про це стараємося, але все ж таки дощ – це завжди благословіння, бо це завжди вода. У людей з'явилася вода в хаті, особливо, <clears throat> особливо тих, які залежать від джерел, які залежать від цих гірських резервуарів. Тому благословіння. І тоді, коли ти сприймаєш щось, що ти до цього моменту сприймав як, як тяготу, починаєш сприймати як благословіння, то воно тебе вже, вже не, не тисне на тебе. Воно тебе вже не пригнічує, а навпаки радує. О, дощ збільшується. Слава Богу! Слава Богу за дощ. Тому вчимося бути вдячними один до одного і навпаки настане момент, коли ви, так як і я, будете вдячні за дощ і будете тішитися. Це одна з моїх улюблених погод, коли так все затягнеться, така всюди мряка, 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 і дощ такий безнадійно проливний. І цей благословенний час для себе, для книжок, для близьких, для любові, для стосунків, для підтримки, для дзвінків друзям, всім, хто живий. Тому нехай цей час буде так використаний. Будьте благословенні, пречудового вам дощу, дякуйте за нього. Майтеся файно, мир вам і пулу. Хай буде дощ.